Вітаю! Для того, щоб подати на громадянство без жодних підстав, вам потрібно виповнити заяву. Так виглядає заява «Wniosek o nadanie obywatelstwa polskiego». Власне, o nadanie, а не uznanie, тому що президент надає. Якщо у вас немає жодних підстав, то ви цю заяву виповнюєте дуже-дуже і дуже уважно. Ви уважно вписуєте всі свої дані, для того, що рішення є дуже суб'єктивне, і тут потрібно описати конкретну мотивацію, чому конкретно вам мають надати громадянство. Що ж ми залучаємо з документів? З документів ми залучаємо актуальну фотографію, залучаємо свідоцтво про народження. Свідоцтво про народження мусить бути уже польського зразку, тобто воно не може бути ваше українське, перекладене чи будь-яке інше, воно вже має бути польського зразку. Як це зробити? У нас є інструкція на інстаграмі, з нею варто ознайомитись. Додатковим документом, яким залучаємо, це є свідоцтво про одруження. Якщо ви одружені, то також ми робимо умісцевлення, тобто ми робимо це свідоцтво польське. Якщо говорити про те, що як це зробити, то також це є в Інстаграм. Якщо говорити про сам документ, він є важний тільки три місяці, тому на це дуже варто звернути увагу при подачі на документи. Саму заяву ви можете виповнити на сторінці ImPol, і це вам полегшить весь процес, тому що якщо ви щось не виповнили, воно вам висвітиться на червоно, і ви зможете побачити, що ви пропустили щось. Якщо ви щось пропустили, то і це вас не дотичить, то варто просто поставити прочерк. Наступним документом, який е, варто залучити, це першу сторінку вашого закордонного паспорта. І цей документ уже мусить бути завірений нотаріально. Також ми залучаємо першу сторінку закордонного паспорта, нотаріально підсвідчену вашого, вашої дружини або чоловіка, і заяву, що вони не проти на обробку їхніх персональних даних. Додатковим документом, який варто залучити, це підтвердження вашого легального перебування на території Польщі. Тобто, якщо, наприклад, ви маєте карту побиту, то відповідно карта побиту і рішення. І ці документи ми також завірюємо нотаріально. Наступний документ – це ваша умова о праці lub umowa zlecenia, адже ви мусите залучити документи, які підтверджують, що у вас є стабільний і регулярний дохід. І ці документи ми також завірюємо нотаріально. Якщо ви працюєте, то варто також взяти в роботодавця заяву, в якій буде написано, що такий і такий, чи така і така, і працює, не перебуває на звільненні. І цю заяву ми залучаємо вже оригінально. Наступним документом, яким варто, варто було би залучити, це про те, що ви нікого не утримуєте або ж кого ви утримуєте на території Польщі. Якщо у вас є неповнолітні діти, то ми їх також вписуємо заяву. На громадянство не потрібно окремої заяви для дітей. Ви просто вписуєте цю заяву в заяву своїх дітей, але варто пам'ятати, що мусить бути згода другої сторони. Тобто, якщо ви чоловік і подаєте на громадянство, то ваша дружина мусить виразити згоду на отримання громадянства для дітей. Згоду цю можна зробити А в консульстві, Б в нотаріуса, і С одразу при складанню заяви. У Варшаві є дуже зручно подавати на громадянство на надання, тому що ви можете записатися на особисту подачу до воєводи. Воєвода паралельно звірить ваші документи і тоді надішле ці документи уже до канцелярії президента. Якщо у вас після цього відео лишилися ще будь-які питання, то запрошую вас до контакту. З радістю відповім на всі ваші запитання.